Вітаю, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. У мене тільки є одне питання: коли папа подарить Infiniti? А якщо серйозно, у нас з'явилася в продажі ось така Infiniti Q60, 2017 рік, 3 літра, Twin Turbo у нас тут, бензиновий двигун. Я вам скажу так, я як фанат купешок автомобілів, оця машина, вона мені дуже подобається дизайном. Вона чимось схожа, я би навіть сказав, на Jaguar. В неї такі от іменно гострі кути. Вона сама по собі дуже агресивно виглядає. Ось такий бампер у нас передній, як бачите, він зроблений в дуже такому агресивному стилі, що також приваблює дуже багато поглядів на дорозі. Крім того, що це дуже потужна машина, вона ще їде дуже добре. Якщо ти сідаєш в неї, рульошка в тебе дуже приємно відчувається, як на ній їхати. І крім цього, вона не тільки те, що вона їде добре, а ще й вона напічкана такими функціями дуже цікавими. І дуже багато в ній є про що розповісти. Що у нас тут знаходиться? У нас, по-перше, тут безключовий доступ знаходиться. Також у нас на даху люк є. Крім цього, у нас є датчик світла та датчик дощу у нас тут також знаходиться. Знову перейдемо до бампера. Тут у нас, бачите, Дістронік знаходиться, адаптивний круїз-контроль, він за нього відповідає. Крім того, у нас ще є спереду парктроніки, ось бачите. І також камера спереду у нас знаходиться на бампері. Давайте подивимося, що у нас під капотом у цієї лялі знаходиться. Ось бачите, ось такі от у нас безрамочні вікна бокові. Ну, як вам я і казав, V6 Twin Turbo у нас знаходиться. Потужність цього двигуна до 400 кінських сил. Розганяється даний автомобіль від 0 до 100 за десь около 5 секунд, плюс-мінус, десь так. Тобто машина дуже швидка, дуже потужна на дорозі і дуже класна. Також давайте перейдемо до салону у нас. Що у нас одразу кидається в очі? По-перше, у нас тут пам'ять сидінь є, як бачите тут. А також електрорегулювання скла, склопідіймачі, електроприводи у нас сидінь, так як і водійського, так і з боку пасажиру у нас також така сама є штука, тобто вперед, назад, вверх, вниз. Ось також спинка у нас. Це у нас напівковши, тобто машина як і зовні така спортивна, так і всередині вона також дуже спортивно виглядає. І зроблена саме для швидкої їзди у нас. А також в наявності, ось бачите, таке от мультикермо, яке от дуже з таким приємним хватом. Також у нас електрорегулювання цього керма знаходиться, тобто його можна вверх, вниз, вперед, назад, отакими приводами регулювати. Адаптивний круїз-контроль також в наявності, система мультимедіа. Мультимедіа, давайте я вам зараз продемонструю, як вона виглядає, як заведемо автомобіль. Ось у нас Infiniti отак от гарно появляється на екрані.
Ось у нас знизу, бачите, ось така от панелька знаходиться. Також вона з сенсорним екраном у нас. Зверху у нас навігація знаходиться, також який у вас розхід палива тут показується у нас. Тобто дуже так інформативно, дуже все інтуїтивно і зрозуміло, як це все працює. Автоматична коробка передач. Тут все, в принципі, доволі таки просто, нічого складного. П, задній хід, нейтралка і D-драйв. А також у нас з приводу камери, та, що у нас спереду знаходиться, у нас вона може переключатися на нічний режим. А також у нас є в наявності декілька режимів їзди, тобто ви можете перемикатися між ними. Ось такий от ролик, такий ось кружочок, оце, яким ми можемо перемикатися по мультимедіа. Ось як бачите, там навігація одразу нас вичисляє, де ми знаходимося, куди ми їдемо, що і як тут відбувається. Як я вже і казав, пробіг у даного автомобіля 80 тисяч всього лиш. Тобто за ціну свою це машина дуже хороша. Це у нас відключення курсової стабілізації. Крім того, у нас музика тут дуже така приємна, Bose. У нас аудіосистема, яка дуже приємно звучить, дуже басово звучить і дуже класно. Також у нас клімат-контроль. У нас тут знаходиться двохсекційний. Тобто із таких прикольних штук багато чого є цікавого тут. От можна подумати, якщо це купе, ну тоді ззаді, яке там місце буде ззаді. А от тут насправді отак от віддвигається переднє сидіння. Зараз я пролізу тут. І от можна подумати, автомобіль для спортивної їзди, але тут навіть є отакий от ISOFIX для дитячих крісел. Кріплення у нас. Крім того, тут дуже така приємна посадка, я би сказав. Хоча це вже, я би насправді, чесно кажучи, сказав би, це машина більше для людей, які сидять в першому ряду сидінь. Ззаді це не також і важливо. Тут головне, щоб самому водію було комфортно, пасажиру, щоб було комфортно, який поруч вас сидить. І це саме головне. А в цьому плані машина себе дуже добре показує. Тобто позаду, в принципі, місце є, але його не прям дуже багато, але більш ніж достатньо. Навіть для того, щоб дитяче крісло посадити туди всередину. Бачите, тут у нас все по красоті, я би сказав. У нас така от гума є, отакі от диски приємні. R19 Yokohama гума, дуже гарна гума, дуже хороша для такого автомобіля, якраз саме те, для якоїсь швидкої їзди по місту, по трасі, взагалі бомба. А ззаді у нас також, бачите, тут парктроніки знаходяться, камера заднього виду у нас знаходиться. І ось тут от можна подумати, де тут кнопка знаходиться, де тут кнопочка, а вона дуже так гарно скрита от іменно в цій фарі з лівого боку.
Ви її натискаєте, у вас припіднімається багажник, і от так от він у вас відкривається. Багажник, як для такого автомобіля, доволі такий просторий. Крім того, можна задній ряд сидінь ось таким от рычажком потягнути, і він у вас прибереться, щоб ви, не знаю, якісь, не знаю, мало ли вам якісь там доски, негабаритні грузи. Спасибо, що підсказали. Тобто місця більш ніж достатньо для такого автомобіля, тим паче. Ось така от ручечка у нас, не знаю, мало ли хтось там у вас застряг випадково. Таке може бути іноді, мабуть, не знаю. Ось так от можете потягнути і вилізти з багажнику. Тобто це в цьому плані також все продумано. У нас підігрів заднього скла в наявності також. Тобто машина, як бачите, я ж кажу, такими угловатими формами, такими закривленнями, які, ну, додають ще аеродинаміки, більше такого, я ж кажу, агресивного вигляду на дорозі. Тому вона і як візуально дуже приємно себе показує, так і на практиці дуже себе приємно показує. От мені подобається, що у нас приїжджають в AutoPOINT от такі от гарні автомобілі. Ми там іще й SQ5 відзняли. Ось оператор може показати. Ось у нас така машина приїжджає. Тобто на будь-який смак, на будь-який бюджет автомобілі у нас в наявності в AutoPOINT. Тобто, якщо вам цікавий даний автомобіль, можете приїжджати. Софіївська 19, село Білогородка, Київська область. Це буквально хвилин 15 від Софійської Борщагівки, правильно ж? Да. От. В принципі, я ж кажу, автомобіль 80 тисяч пробігу, 3 літра, Twin Turbo, бензиновий 17-го року, 24 тисячі, знову ж таки, ціна на даний автомобіль. Тому приїжджайте, будемо на вас чекати. І якщо вас дійсно зацікавив даний автомобіль, він може стати вашим.